Алоха, друзі! Плей-офф Кубку НБА стартував! Вже маємо двох перших півфіналістів. Хто ними став, хто кого обіграв і навіть коли повернеться Кавай Ленард. Про все це в сьогоднішньому випуску. Всім смачного і погнали! Мілвокі Бакс проти Орландо Меджик. Обидві команди пробрались до чвертьфіналу. Одна гра, один переможець. Хто перемагає, той проходить далі у півфінал. На жаль, Орландо грають сьогодні без своїх лідерів. Франц Вагнер, Пауло Банкеро з однаковими травмами живота сьогодні відсутні, тому Яніс Антетокумпо починає розвозити людей у фарбі вже на старті цього матчу. Два данки ледь не поспіль. Яніс знову сьогодні майже unstoppable. Після цього виходить з лави запасних Бобі Портіс, як завжди, дає купу користі. 22 очки, 10 підбирань у Бобі з лави запасних. Деміан Ліллард також був сьогодні дуже активний, щоправда, як бачите, всю першу чверть майже Орландо були попереду, у другій чверті вони також дуже далеко не відпускають Мілвокі, адже у них є Джейлен Сакс. Так, він за відсутності лідерів бере скорінг на себе, бере організацію нападу на себе. Гога Бітадзе його виручає також. Гога приносить черговий дабл-дабл, 12 очок, 14 підбирань. Ось саме завдяки своїй роботі на чужому щиті, саме завдяки підбиранням Орландо прекрасно тримаються. У них 15 підбирань в атаці. Далі у третій чверті Джейлен Сакс здалеку робить плюс 6 для своєї команди. Мілвокі розуміє, що середина третьої чверті, мінус 6 – це вже досить критично, тому Яніс продовжує робити свої речі. Уліво обігрує. Оу, який данк через Бітадзе! Танасіс в захваті! І насправді Гога непогано захищався, іначе позицію зайняв, але Яніс настільки блискавично швидко зробив цей слемданк, що ні у кого шансів просто не було. У Яніса 37 очок в сьогоднішньому матчі, 63% реалізації з гри. І це дозволяє бути Мілвокі попереду на плюс 3 за 3 хвилини до кінця. Джейлен Сакс відповідає здалеку. У нього 32, 9 підбирань, 4 перехоплення. Він чудово грає у кінцівці, майже 2 хвилини до кінця. Сакс виводить свою команду на плюс 1. Мілвокі терміново потрібні навички Деміана Лілларда, і він їх проявляє. Дейм влучає складну трьошку зі степбека через Вендела. Далі завдяки одному влучному штрафному кидочку Орландо повертають собі лідерство. 30 секунд залишається до кінця. Ліллард у проході. Бітадзе не став страхувати і отримав 2 очки від Дейма. Дейм Дола набирає сьогодні 28 очок, 9 асистів. У Орландо ще є шанс, але Джейлен Сакс не влучив у вирішальний момент. Ліллард все це діло доводить штрафними до перемоги. Він, до речі, набирає 9 очок саме у вирішальні хвилини і 114-109 Мілвокі Бакс проходять у півфінал.
Тепер у нас є трішки більше часу на підготовку. Я дуже радий, що ми поїдемо до Вегасу. Але у нас там є незакінчена справа. Так, ми будемо там веселитися, але будемо і змагатися також. Ну і звісно, що ми зробимо матч важким для будь-якого суперника, проти якого б ми не грали, і ми їдемо туди перемагати. Не просто грати, ми їдемо вигравати. Це для нас дуже хороше досягнення. Ну, ви знаєте, як це буває. Ви ставите ціль якусь так для себе і намагаєтесь її досягнути. Так ось наша мета не просто поїхати до Вегасу, а виграти. Тож у нас ще два матчі попереду, а взагалі, щоб виграти, ми мали туди пройти, і ми пройшли. Ну а як же без розіграшу для допомоги Збройним силам України? 100 гривень всього лише, і ці подарунки можуть стати твоїми. Пірнай у допис за умовами або донать одразу. Ну і тепер до матчу Оклахома Сіті Тандер проти Dallas Mavericks. Другий чвертьфінал, команди вже знайомі по минулорічному плей-офф. Переможець цієї пари виходить на переможця пари Golden State проти Houston Rockets. Стартує Dallas дуже і дуже непогано, особливо Клей Томпсон влучає з дальньої дистанції, робить рахунок 8-0 для своєї команди. Пізніше Клей вже відіграється, непоганий флоутер влучає у Клей 19 очок, 5 із 10 здалеку. Лука Дончич, ось це був його середньої дистанції єдиний влучний кидок у першій половині з гри. Тому на початку Даллас живе за рахунок його партнерів по команді. З іншої сторони, Шей Гілджес Олександр проти Наджі Маршала без проблем влучає stepback триочковий. Далі Джейлен Уільямс середньої дистанції вже робить плюс 7 для своєї команди. Кайрі Ірвінг у відповідь, King of the Court дуже легко обігрує свого безпосереднього візаві, бачить підстраховку, одразу йде накид на Деніела Гефорда. У Кайрі сьогодні чудовий відсоток, 17 очок він забиває, він єдиний, хто добре влучив зі стартової п'ятірки. Ну і Клей також. Тому Даллас дуже і дуже недалеко після першої половини, щоправда, у третій чверті Шей Гілджес Олександр майже не залишає їм шансів, влучає середньої дистанції, влучає з дальньої дистанції. Шей насипає 16 тільки за третю чверть. Це стільки ж, скільки Лука Дончич за увесь поєдинок. І саме ось цьому в третьому відрізку Шей вже робить перевагу своєї команди досить непристойною для Dallas Mavericks. Влучає ще раз з середньої дистанції, у нього сьогодні 39 очок, 8 підбирань, 5 асистів, і ще й Айзея Джой сиреною закриває третю чверть. Маверікс же на початку четвертої намагаються дістати. Лука Дончич влучає середньою, Кайрі влучає здалеку, мінус 10. 9 хвилин до кінця, можна боротись, треба боротись. Але 19 втрат, які допускають сьогодні Даллас, не дають їм жоднісінького шансу у кінцівці. Джейлен Уільямс набирає 18, вже робить плюс 20 перевагу для своєї команди. Пізніше там Лу Дорт допомагає, у нього 11, у Хартенштайна дабл-дабл, як завжди. І Оклахома таким чином проходять у півфінал, вибиваючи Даллас із внутрішнього кубку.
Так, чудово, що ми сьогодні перемогли, чудово, що ми пройшли до наступного раунду. Але наша мета виграти, і ми до неї на крок ближче. Минулого року у нас була в турнірі всього одна перемога, тому зараз ми саме там, де маємо бути. Бандо, порція важливих новин. Кавай Ленард може повернутись протягом тижня. Він вперше з початку сезону провів тренування разом із командьохою своєю. Він не грав 5 на 5, але вже вивчав комбінації в нападі, захисні схеми. І Тайрон Лю підмітив, що ризикувати Кліпперс не будуть і загравати Кавая, коли він там готовий на 75%, а будуть чекати його повного відновлення. Тож очікуємо з нетерпінням. Кевін Дюрант може повернутися у склад Фінікса вже цього тижня. Це за словами Шемса Чарані. Це дуже хороша новина для Фінікса, тому що без KD вони програли 6 із останніх 7 поєдинків. Але ось така Дюрантозалежність трішки лякає, тому що знову показує цю певну відсутність глибини у команді, і на дистанції в цілий сезон це виглядає не дуже надійно. Зак Лавін не дуже затребуваний на ринку гравців. Чикаго хочуть перебудувати свій ростер, але для цього треба якраз сплавити Зака. Щоправда, охочих не так і багато. Як виявилось, адже Лавіну вже 29, він після кількох операцій, а платити йому треба ого-го скільки, 45 мільйонів на рік, ще майже 3 роки. Тому цікаво, наскільки Чикаго будуть скидувати ціну та де все-таки опиниться зірковий гард. Ваші думки буду радий почитати у коментарях. Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!